Доброго часу доби, дванадцяте жовтня. І сьогодні в нас на огляді хурма, вирощена в центрі України, місто Вінниця. Перед нами сорт Дарунок Матері. Дарунок Матері — це є віргінська хурма. Плоди досить хороші за розміром, як для віргінської хурми. Дозрівання зараз плоди в технічній стиглості. І вже так десь два тижні ми потроху споживаємо цей сорт. До речі, чим цікавий цей сорт? Як, як на мій смак, в ньому присутній присмак, молочний такий присмак молочної риски, наприклад. Ось, і за розміром також ця хурма досить таки непогана, як для віргінської хурми. Завантаженість, скажімо так, непогана. І ось ми бачимо плід дозрівший. Вона в основному ховається під листям, але плодів вистачає. Сорт хурми Дарунок Матері. Далі в нас на огляді хурма Прок. Це перше плодоношення, минулорічна прививка. І також плоди вже є такі, що дозрівші, є вже що пару тижнів ми їх потроху споживаємо. Ось на дереві є ще в технічній стиглості. Це віргінська хурма, сорт віргінської хурми Прок.